дві тисячі шістсот токенів. Ну, дорогенько, дорогенька вона така. Багато не розженешся, багато не купиш, але і ордери будуть е, відповідними. Так, шістсот, окей, тут у нас е, було мінус нуль е, і тройка, ну це мало буде, да? Ну, два бакса, ну от тіло ми відбиваємо з першого ордеру. Це, це, це воно, це те, що треба. Так, а далі вже погнали. Так, тут касання було, це п'ятірка. Ну, в принципі, дуже схоже на те, що ми виставляли перед цим, але тут об'єм менше, тому що токен дорожче. І летів він тільки до півтора цента, що в рази вже гірше за наш попередній відкуп. А, так, тому ми робимо ось так. Півтора центи на третій ордер, і останній ордер ми також поставимо дев'ять центів, а ось пощастить на шістдесят баксів. Окей, ідемо далі, подивимось. Так, відкуп номер три, JANET, сімдесят три ка ю ес ді ти обіг.